Так, ну і куди без того, щоб не помити машину. Вибираємо воду. Погнали. Першим ділом водичка. Ну що ж, 7 ранку, і ми зараз будемо починати працювати. Тому день буде насичений, я навіть в цьому не сумніваюсь. Звісно, не завжди з самого утра в мене прям самі складні учні, але таке дійсно буває. Ладно, работаємо. Ну і до слова, на чому я працюю. На ось такій Toyota.
And if you hear this something, go and bend your back, go and bend your knees.
Божественна Toyota 2020 года. <laughs> Навчальна машинка. Ну, щоб ви розуміли, моє робоче місце, пацани та дівчата. Педальки, просто педальки. Це все моє робоче місце. А все інше вже роблять самі учні. Так що, якщо кому цікаво, можете записуватись до мене на навчання. Скажете, що до Atom Play, <laughs> думаю, узнають, хто це.
Ну, а самий найкращий час для автоінструктора – це коли він очікує наступного учня, тому що тоді можна постояти, відпочити. Машинка, он збоку, як ви бачите, стоїть, відпочиває. Не завжди все так просто буває, як я показую це на відео. Тому що всього прям показати не можу, оскільки прям супер-супер складних учнів, ну, самі розумієте, зараз стільки коментарів буде, що як можна так їздити і так далі. Я не хочу хейта, тому я їх не показую. Показую в основному такі, які вже в мене досить таки добре їздять, навіть при тому всьому, що досить мало годин від'їздили. Зараз на перехресті будемо виконувати розворот. Тримаємо дистанцію.
Я тримаю по максимуму, як можу.
До.
Чи це помилка?
Ні. Тримаєш так, щоб не заїхав в машину і щоб ніхто не втрутився в керування. Ні я, ні інспектор. І саме складніше це останні 2 години робочі. Тому що тоді час іде прям занадто довго. І просто-напросто здається, що це наче цілий-цілий день, ці 2 годинки. Ну ні, залишилося ще зовсім трішки. Ну що, ось і закінчилась моя 12-годинна робота. Було тяжко, нелегко. Сьогодні, звісно, не самий складний день, тому що сьогодні були все ж таки не самі складні в мене учні. Але коли самі складні учні, це просто жах, це просто день, ну, настільки втомлений, вижитий, як наче, не знаю, взяли отак помідор, здавили, от настільки ви вижаті просто. Ну, нарешті можна поїхати додому, трошечки морально, духовно відпочити.
Вона ще спить.
Продовжуючи тему запису, як ви бачите, мої наушнички, да, я зараз записую від першого лиця, можливо, трошечки буде потрушуватися камера, тому що все ж таки від першого лиця не так легко записувати, як, можливо, вам здається або мені. Мій компик уже на місці, вже ввімкнений, тому настав час все запускати. І першим ділом я, як завжди, що запускаю? Запускаю OBS для того, щоб знімати відосики. Так, ну що, погнали. Сьогодні у нас Car Dealer Simulator. Запускаємо, OBS-очка уже включена, тому, по суті, просто запускаємо, граємо, записуємо. Привіт, і ви на каналі Atom Play, і ми продовжуємо проходити гру під назвою Car Dealer Simulator. Так, ну що, як ви пам'ятаєте, минулий раз ми досить таки багато продали автомобілів, і зараз у нас 49 тисяч баксів. Ну що, після того, як вся серія вже, в принципі, записана, я зазвичай так само переходжу до монтажу. Звісно, це не сама легка робота, і саме більше якраз таки я ненавиджу це монтаж, тому що, блін, ну просто можна дуже довго сидіти, монтувати одне єдине відео, і це не настільки швидко, як комусь може здаватися. Так, заходимо в чат GPT. Для чого заходжу в чат GPT? Для того, щоб він все ж таки зробив трошечки картинку яскравішою. Так, ви зараз бачите прев'ю наступної серії по, точніше, самої першої серії по ETS. Зазвичай як? Просто пишу, типу, зроби більш реалістичною. Все. Він поки там щось думає, щось робить, я в цей час можу якраз таки починати оце все просто монтувати. Всім дякую за перегляд, дякую, що дивилися. З вами був Atom Play, дякую, що дивилися цей міні-блог про один прожитий день зі мною. По суті, це кожний день однаковий, тому тут немає чогось такого прям, що якби я знімав якийсь інший, другий, третій, четвертий, п'ятий день, то щось там було би по-іншому. Ні, це звичайна рутина, звичайний день, коли саме так він в мене проходить. Пишіть в коментарях, чи сподобалась чи ні вам ця серія. Якщо хочете, можливо, буде якесь продовження. Дякую ще раз за перегляд. З вами був Atom Play і до нових зустрічей.